Відповідно до нових соціальних ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича «Діти – майбутнє України» та відповідно розпорядження голови Херсонської обласної державної адміністрації про проект обласної програми з увічнення пам'яті про події Великої Вітчизняної війни 41-45 років у період із 17 квітня по 18 червня відбулися сольні концерти заслуженого працівника культури України Володимира Яценка в школах-інтернатах та колективах інтернатів соціальної сфери області. Про проведення цих концертів він нам розкаже особисто вже за кілька секунд у нашій студії.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз, как я хочу к ним прижаться сейчас губами. Темная ночь разделяет.
Володимир Іванович Яценко, заслужений працівник культури України, директор Палацу молоді і студентів, сьогодні у нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Володимир Іванович, на вас була покладена надзвичайно важлива місія, адже дійсно, згідно нових соціальних ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича, така програма «Діти. Майбутнє України» і згідно розпорядження вже голови Херсонської обласної державної адміністрації, ви у такий великий термін із 17 квітня по 18 червня, майже 2 місяці, подорожували Херсонщиною, нашою областю із сольними концертами. І подорожували не просто так, а виступали у школах-інтернатах з метою патріотичного виховання молодого покоління. Як себе відчували при цьому? Така, знову ж таки, на вас покладена надзвичайна місія.
Ви знаєте, ну, перш за все я хочу подякувати і обласну державну адміністрацію, і обласну раду, і особисто заступника голови обласної державної адміністрації Ганну Олександрівну Пономаренко, які довірили мені таку честь виступати в інтернатних закладах області і в соціальних закладах сфери соціального захисту. Перш за все, я, звичайно, хвилювався, тому що одна справа, коли ти виступаєш, як кажуть, вдома, на сцені, в рідних стінах, на сцені Палацу молоді і студентів, де тебе вже всі знають, де тебе, як кажуть, приймають. І зовсім інша справа виступати на виїзних площадках. Як тебе будуть зустрічати діти, як тебе будуть зустрічати молодь, як до тебе будуть відноситися люди, які потребують соціального захисту, то, звичайно, я хвилювався. Але буквально з першого виступу, а перший виступ у нас був в середині квітня в школі-інтернаті тут у нас у Херсоні, я зрозумів, що до дітей доходить пісня. Пісня їх прадідів, їх дідів. Вони її люблять, чують. Разом зі мною вони співали, і мені прекрасно було, ви знаєте, виступати комфортно, тому що програма у мене на протязі одної години, але було стільки оплесків, що я буквально ще продовжував співати де 20 хвилин, де 30 хвилин, а, скажімо, в Каховці, то я фактично два концерти давав, тому що люди хотіли слухати патріотику, слухати цю пісню.
Ну, вихованці шкіл-інтернатів – це особлива публіка, це особливі діти. Наскільки їм сьогодні близька тема війни?
Я ж і кажу, що я був приємно здивований, як вони цю тему приймали, як вони реагували. А ще більше я дивувався, що вони разом зі мною співали. Скажімо, я починав співати відому пісню «Темна ніч», і вони підхватували. Я починав співати пісню «В землянки», вони теж співають. А вже коли я співав взагалі День Побєди, то вони всі вставали і всі, як кажуть, разом зі мною радувалися тій великій перемозі, яка була в нашого народу над фашизмом.
Ну, це, мабуть, заслуга ще їхніх викладачів, вихователів.
Звичайно, це відчувається, що робота викладацького складу, викладачів, керівників цих закладів, що там дійсно патріотичне виховання поставлене вже на такому серйозному рівні. Вони не просто знають якісь ази, а вони глибоко це вивчають, воно вже переходить, як кажуть, їм, і вони з задоволенням сприймають, я впевнений, що вони підростуть і будуть передавати всі ці кращі почуття вже своїм дітям і так далі, і тому подібне. Словом, патріотизм, героїка, патріотична тематика, вона не вмерла, вона живе і вона буде жити.
Володимир Іванович, є у нас телефонний дзвінок. Давайте послухаємо наших телеглядачів. Доброго ранку.
Доброе утро.
Доброе утро.
Добро.
Я Владимира Ивановича знаю давно. Это хороший руководитель, прекрасный человек. Поет очень хорошо. Очень прекрасный. Я давно знаю Владимира Ивановича.
Спасибі велике.
Спасибі.
Я думаю, приємно почути такі теплі слова зранку.
Спасибі, звичайно, зранку <laughs> на весь день такий заряд хороший.
Заряд позитиву. Володимир Іванович, ви привезли ще й фотозвіт після своїх таких соціальних концертів і заходів.
Так. Я хочу показати деякі фотографії, знімки, де ми були, виступали. Звичайно, тут багато не всі, але основні я постараюсь показати.
Угу. Прошу. Під ваш коментар.
Це я виступав у Каховці, в геріатричному закладі. До речі, надзвичайно хороший, надзвичайно красивий. Я був дуже приємно вражений тією обстановкою, тією теплотою, взагалі тим, як там відносяться до людей, як відноситься Євгенія Анатоліївна Шиліна до їх, як відносяться їх підлеглі. Я, чесно кажучи, був дуже приємно, дуже здивований. Я багато для себе взяв такого, що я ніколи цього не знав. Дуже цікавий в мене був виступ у Чаплинському геріатричному центрі. Він відносно невеличкий. От ви бачите, тут було навіть таке народне гуляння.
Угу.
Я тут танцюю разом з директором. От, і теж був дуже тепло, дуже тепло зустрічали.
Зустрічали вас тепло.
А ось на цій фотографії я разом із підопічними співаю. Вони підхоплювали всі мої пісні, співали зі мною, як ви бачите, танцювали, веселилися, а в Каховці вони мене затримали ще буквально на одну годину. Почали мене просити, щоб я виконав українські пісні. Я виконував з задоволенням українську пісню, фактично там було два концерти. Один воєнний концерт, а один концерт української пісні. Ну і так далі. Тут ще є цілий ряд фотографій і так далі. Після кожного свого виступу я їм подарував отакі диски. Це концерти, це концерт «Незабутні мої пісні перемоги». Вони цей концерт можуть дивитися у себе стільки, скільки захотять. Це 50 хвилин концертної програми.
Скільки пісень туди війшло?
Війшло 13 пісень. 13 пісень. От, ну, я зараз ще нові підготував, але на той час було 13 хороших воєнних пісень, пісень, які всі знають. Це незабутні пісні нашої перемоги.
Ну, ви співаєте різні пісні за жанром, за тематикою. Чому звернулися саме до теми війни? Наскільки вона вам близька?
Ну, близька і актуальна тема, тому що, перш за все, це пісні наших батьків, батьків мого покоління. Мій батько теж був учасником Великої Вітчизняної війни.
По-друге, я звернувся до цієї тематики, тому що вона сьогодні надзвичайно актуальна. Мені приємно, що на рівні держави, на державному рівні ця тема сьогодні піднімається. І соціальні ініціативи президента нашої держави Віктора Федоровича Януковича, вони саме на це спрямовані, на відродження кращих традицій нашого народу. І я хочу сказати, що в перспективі ми йдемо до святкування великих і світлих дат. Це 70-та річниця визволення України від фашистських загарбників, це 70-та річниця визволення нашого міста Херсона, і це 70-та річниця утворення нашої Херсонської області, яка була утворена відразу після того, як тільки було вигнано німецьких окупантів з Херсона, з території нинішньої області, і відразу була утворена наша область. Тому ця тематика надзвичайно актуальна. Я вважаю, для нас і для мене, я вже сказав, честь виконувати пісні Великої перемоги.
Ну, дійсно, для вас це честь і, мабуть, честь для тих людей, які були присутні на ваших концертах і чули ці пісні. Я знаю, що є у вас навіть такий підрахунок, скільки ж ви проїхали за ці 2 місяці
Є, Лена, в мене такий підрахунок. Ми проїхали майже 1500 кілометрів. До цього хочу сказати, що жодної копійки з бюджету ми на це не взяли. Всі ці кошти ми самі оплатили на добровільних насадах за кошти Палацу молоді.
на добровільних засадах.
Кошти, які ми заробляємо, заробляємо від комерційних проєктів, і ми зараз ці кошти вкладаємо в соціальний проєкт.
Угу. Ну, дай Боже, я думаю, це хороша ідея, тим паче така священна тема для багатьох із нас, тема війни.
Я хочу сказати вам, що ми цю тему будемо продовжувати, і зараз трошки у нас такий літній канікулярний період, липень-серпень, а починаючи з вересня місяця, ми знову почнемо працювати. Я думаю, вже з новими програмами, тому що у нас багато нових програм, багато цікавих програм, ми з задоволенням будемо працювати.
Ну, от якраз про нові цікаві програми давайте поговоримо про вашу творчість і ваші творчі плани.
З великим задоволенням. Я в цьому році підготував 4 програми, 4 концертні великі програми.
Угу.
Велике спасибі головному каналу області, що ви завжди у нас буваєте, що ви часто показуєте по телебаченню наші програми. Зокрема, в квітні місяці ми розпочали програмою «Любіть Україну». Це перша програма, яку ми показали. Друга програма теж у квітні була «Кобзареві думи». Це програма присвячена 200-річчю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Це така оригінальна програма. Я її зробив разом з доктором історичних наук, професором українознавцем Віктором Дмитровичем Сусором. І ці програми ми вже тричі давали в Національному технічному університеті, і двічі ця програма була вже у нас в Палаці молоді. Я думаю, що цю програму ми, починаючи з вересня місяця, будемо давати в усіх навчальних закладах нашої області, тому що приближається велика дата 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, і цю програму ми будемо давати. Ну, про воєнну програму я вже розказав. І четверта програма, це вона називається «Для тебе, кохана». Як же можна готувати програми, не співаючи в цих програмах про вас, чарівних, прекрасних наших жінок. Я цю програму підготував до Дня матері. Вона <clears throat> може йти і до, вона присвячена як мамі, так і жінці, і так далі. Так що отакі чотири програми. Всі ці чотири програми, вони будуть йти разом зі мною, будуть працювати студенти навчальних закладів. Це не тільки мої сольні виступи, а будуть виступати студенти. Студенти тих закладів, скажімо, де ми будемо виступати. Ну, виступаємо ми, скажімо, в Національному технічному університеті, там теж, там будуть виступати студенти цього закладу.
Це будуть їхні такі перші проби.
Так, звичайно, перші проби, і, до речі, дуже хороші проби. Я вам скажу, що коли ми давали програму, присвячену 200-річчю від дня народження Шевченка, то читали на сцені студенти Національного технічного університету. Я був приємно вражений. Я думав, що це студенти якогось, знаєте, закладу творчого і так далі. А це майбутні інженери-програмісти, вони так здорово читають Тараса Григоровича Шевченка. Це дуже приємне враження зразу. Я думаю, що ми це будемо продовжувати і, звичайно, як кажуть, програми на цілий рік. Крім цього, дуже цікаві будуть програми «Молода Україна». Ми продовжуємо фестиваль «Молода Україна». Це традиційний студентський фестиваль, але він набирає більших обертів.
Це вже традиційний фестиваль.
Будуть у нас представники і з Одещини, і з Миколаївщини, будуть і з Криму.
Географія розшириться.
Географія розширюється. Я думаю, що в цьому році, вірніше, в 2014 році, у квітні місяці, це вже буде такий міжнародний, навіть міжнародний фестиваль буде, тому що там із Росії ми запросимо студентів, вони з задоволенням приїдуть до нас і будуть виступати.
Ну, я думаю, херсонці зрадіють, якщо ще одним фестивалем міжнародним на Херсонщині стане більше. Це популярність Херсонщини взагалі на світовій арені.
Так, так.
Володимир Іванович, спасибі вам велике. Я вам бажаю натхнення, сил здійснити все заплановане, тому що колосальна робота на вас чекає із вересня місяця, потужна така дійсно. І тим паче, що вкладаєте туди не тільки гроші, вміння, але ще й багато-багато сил і здоров'я.
Так.
Ну і хочу вас попрохати на останок нашої розмови заспівати просто так, у прямому ефірі, у нашій студії, якусь із пісень Великої перемоги.
Ну, я не можу вам відказати і з великим задоволенням для глядачів Херсонщини Виконаю пісню, знамениту пісню, називається вона «Катюша».
Прошу.
Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой.
Спасибі, <laughs> спасибі велике.
Спасибі вам.
Володимир Яценко, заслужений працівник культури України, директор Палацу молоді і студентів, був сьогодні у нас у гостях.